Доброго дня, любі малятка! Відгадайте загадку. В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, дітки, це ялинка. Тож сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ялинку за допомогою зубної щітки. Дивіться уважно і повторюйте.
Сьогодні буде потрібне: сині, коричневі, зелені фарби, зубна щітка, олівчик, водичка, клей, ватні палички, білий та червоний аркуш паперу. За розміром білий аркуш паперу повинен бути менш за червоний. Приклеїмо білий аркуш паперу до червоного. Перегніть, будь ласка, навпіл нашу заготовку. Олівчиком намалюйте стовбур та гілочки ялинки. Набираємо зубною щіткою зелену фарбу. Малюємо гілочки нашої ялинки. Коричневою фарбою малюємо стовбур ялинки. Синьою фарбою малюємо сніг. Клеїмо зірочку.